Мої відгуки після використання трусиків для купання Huggies. Так як літо вже закінчилось, я думаю, саме час вам розповісти свої відгуки. Я вже вам записувала відео, порівнювала памперси Huggies, трусики для купання між собою. Якщо ви не бачили, то зайдіть на сторінку, обов'язково подивіться. А зараз я вам розповім свої відгуки про саме трусиків Huggies після використання. Так як я купляла їх по акції і набагато дешевше, ніж памперс, то мені сподобалась перше це ціна, друге якість, вони м'ягенькі, резинка там дуже класна, така вона не натирає ніде нічого, дуже-дуже класна, і їх можна використовувати декілька разів. Якщо чесно, ми були на морі п'ять днів, наче, то у мене пішло два памперси, тобто я купала Міланію, знімала його, він висихав, і на наступний день, або коли ми йшли на море, я знову одягала його і використовувала. Дуже класний, він не протікає, не натирає. І якщо підгузки порівнювати з фірмою Pampers, то вони мені нічим абсолютно не відрізняються, тільки ціною. Ще те, що малюн, малюнок другий і е, Huggies м'якіші, а Pampers чуть-чуть плотніші. Я б для себе обирала, навіть не зважаючи на ціну, я б для себе обрала б Huggies, мені вони більше сподобались. Всім дякую за перегляд, всім пока!